Доброго ранку, шановні підписники, гості мого каналу. Ось хочу показати молоді персики. Ну, це вже обрізаний абрикос. А вон нектарин, черешня і ось три персики. Вони це однолітки. От. Одного року посаджені. Підщепа дикий персик. Уже другий рік, оце буде четверте літо. Той рік уже вони повністю дали врожай. Поза той год був сигнальний врожай. На деяких тільки там по пару я оставив. Ось що я хочу сказати, як я обрізаю. Ось як бачимо, до цього підійдемо, я трошки його підрізав уже. Ну, це ще не все. Буде прирізка основна, як буде розовий бутон. Тоді я буду дивитися, ми ще не знаємо. Ще було таке, що у кінці березня влуплять морози, що то десь підмерзне. Ми не знаємо ситуацію. Через то по розовому бутону я основну прирізку роблю на врожай. Ось, і на приріст, на приріст молодого на той рік приросту. Так, ото он Фемін Ф'юрі, це Early Red, а це Sugar Time. Ну, з цього почнемо, дивіться, як я роблю. Так як я колись і говорив, що е, я персики оці, як бачимо, веретеном тримаю веретено років до п'яти-шести. До тих пір, поки можна веретено тримати. Чому? Я так рахую, що в веретено більше прирост гілок по всьому центральному провіднику, і більший тоді іде стимуляція більша на кореневу систему, і вони, ну, більш жвавіше ростуть, віддають врожай, не такі мляві в рості, як етім самим, тому що тут присутні гілляки всіх років, скажімо. Ось от двохрічка, оце однорічка і так далі. А якщо зробити чашею, то там, там треба кидати старі гілки. І це вже в дорослому, я так, я так рахую, в дорослому дереві цим треба займатися. Якщо вже воно немає йому куди рости, там в садку, в ряду, там, тоді вже чаш, на чашу переводить. Це я так. Я передивився дуже багато відео і ну, ну, ну не те саме. Не думаю я, що чашу з трьохрічного віку робити правильно. Так, починаємо підрізочку.
Оце ми на врожай, оце ми на врожай, оце поки що. Тут ось бокові бруньки, і оце, ну це також можна прирізати на прирост молодий. А можна поки під, почекати. Ну я просто покажу через те, що це прирізаємо на прирост, це на прирост, це на прирост. Чим ближче ми ріжемо прирост до центрального провідника, тим ми цим омолоджуємо дерево. Ось тут така рогатина. Цю, звісно, ми прирізаємо гіллячку, це на врожай. Це також тут буде врожай. І тут ось буде врожай ось. Але так як дуже забагато буде з цих трьох, то ми тоншою на приріст кидаємо. У нас ще, от про що я й говорив, час є. Час у нас є. Тут ми прирізаємо на приріст, тут в цю сторону гіллячок немає, то ми цю стопудово ріжемо на приріст, і це також все на приріст. Хоча тут ось заклалися брунька, але ми їх одрізаємо, воно там не потрібно. Ми даємо приріст. І тут також ми на приріст. І тут також ми ріжемо на приріст. Чому? Бо на цю сторону у нас гіллячок нема, нам тут врожай не потрібен. На такому товщині, на такій величині деревця нам хватить врожаю на основних, скажімо, скелетних гілочках оцих. Тут ми просто прирізаємо, тут зразу на приріст. Ми бачимо, де нам потрібен приріст. Ось, зразу на нього прирізаємо. Чому? Тому що тоді, коли не буде, скажімо, морозу, вдала весна, все, персик дуже рано прокидається. От. І приріст, зразу воно все подживляє. І коли робити приріст, скажімо, пізніше, ну, пізніше я вам скажу по розовому бутону, у людини таке відчуття, що все жалко різати. А зараз ти нічого не бачиш, хоча в мене це, я цим не страждаю, але є такі люди, що кажуть, та як та от ето, на приріст. Ось ми ріжемо на приріст, підрізаємо, де є верхушечні почечки на приріст. Але воно може відбивати ще й від оцих, бо це ще молодий персик, і від оцих ось, допустим, може воно відбивати. Так що ми на приріст ріжемо примітивно. Ось. Там, де ми хочемо, щоб було, а там, де воно потім буде, то ми опять приріжемо. Це прирізається все на врожай.
Даже тут отак можна спокійно вирізати. Це на врожай хай побуде. Оце така обрізка молодого персика. А, верхушечка ще. Верхушечку я прирізаю завжди так, щоб... <coughs> Вибачте, хворий трошки. Завжди так, щоб був врожай по одному-два. Тобто цим він буде тормозити приріст персика. А потім, опять же ж, ми будемо ще раз прирізати. І ми вже в самому вже, як кажуть, розгарі весни побачимо, коли буде розовий бутон, бо почки будуть набухати, і ми вже будемо знати, що вже приморозка ніякого стопудов не буде, тоді ми будемо відрізати. Ось, ось вам Флемінг Ф'юрі. От. Тут також, що ближче все до крони, зразу, це ми зразу робимо. Ми ріжемо на приріст, що до крони все ближче. І тут також, як бачимо, тут загрузка також така, що якщо його навіть обрізати дуже жорстко, скажімо, то тут плодів, тут, повірте, хватить. Така загрузка буде персиком, що навіть чересчур їх прибирати. Персик – це така культура, яка закладає завжди врожай більший, чим сам він його зможе виростити, саме деревце вигнати зможе врожай. Отаке я зразу, де бачу ближче до самої, до самого центрального провідника, я таке зразу завжди вирізаю на приріст. Або такі гілочки, які ось, ну, це вже прошлогодня деревинка. Але хай, може воно це молоде, воно може отут відбити пагона. Тут твердити, що воно відбиває там, де нам потрібно, не можна. Це вже як деревина стара, там, скажімо, старих років чотири, п'ять, шість, і то персик відбиває. У більшості випадків він відбиває. Так, ось верхушка. Оце я вже робив, ну, типа, типа верхушку сильно на чашу прирізав прошлий рік. Але ж пішли ось два молодих пагони, два лідери. І якщо ми, скажімо, цей лідер ось приріжемо, а потім отута, після збору врожаю, прищипнемо, то верхушка вже з цього буде. Цей ми оставляємо на плодоношення, цей на прирізку, цей На прирізку, а це на плодоношення. І коли оце у нас от плодоносить, ми оцю вітку отак зрізаємо. Або якщо отут випустяться пагони, то ми отак її після збору врожаю зріжемо. І оцього не буде. І буде в нас опять молоде деревце з молодим приростом на той рік. Оце якось так. Кінчики я завжди отак трішки при, прирізаю. Сантиметрів п'ять-шість, щоб, бо те є тонке, воно все рівно, воно тільки пісок. Оце якось так по персику. Все, до побачення. Кому сподобалося, дивимося, пробуємо. Садівництво – це проби, невдачі, тільки досвід може підказати, як правильно. Все, до побачення. Вам був Віктор Решотко.